Олександр Шовковський знайшов доволі дивну причину провалу у матчі з Ворсклою. База одеського Чорноморця серйозно постраждала внаслідок нічної атаки, а також Верес, який підписав перспективного футболіста із «Динамо». Усіх вітаємо, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії «Favbet». У сьогоднішньому випуску ми поговоримо з вами про чемпіонат України, зокрема, знову зачепимо тему протистояння «Динамо» та Ворскли, про одеський Чорноморець, база цієї команди, на жаль, серйозно постраждала, а також трансфери, які в українському футболі не зупиняються. Перед тим, як розпочати це відео, ми хочемо попросити вас про одну маленьку послугу – це підписка на канал, якщо ви досі її не оформили. Цей процес займе у вас усього дві секунди, а можливо і менше. Вам не важко, нам приємно, усі у виграші, дякуємо і поїхали. Отож, стартуємо із чемпіонату України. Напередодні у п'ятницю зіграли ще один поєдинок. Це був черговий перенесений до іншого міста матч. Грали у Житомирі Карпати та ел ен зе. Перенесли гру саме до цього міста через проблеми на стадіоні «Україна» у Львові. Коли наприкінці першого тайму у львів'ян було вилучено Пабло Альвареса, здавалося, що у них можуть виникнути проблеми, але ел ен зе не зумів реалізувати більшість, а ближче до завершення гри Бруніньо вдало виконав пенальті, і це один нуль на користь левів. Завдяки цій перемозі Карпати закріпилися на шостій сходинці, а от від ел ен зе можуть ще більше відірватися Верес та Рух, якщо виграють свої матчі у неділю. Також хочеться на кілька хвилин повернутися до матчу «Динамо» проти Ворскли, адже на післяматчевій прес-конференції із доволі цікавим спічем виступив Олександр Шовковський. Він знайшов, ну, нетривіальне пояснення невдалому результату. Головний тренер нарікав на стан газону та погодні умови, далі пряма мова. Ми виявилися не готовими до того, аби грати за таких умов. Ми звикли, що поле швидке, за рахунок цього контролюється м'яч. До того ж, погодні умови наклали свій відбиток. Ми не адаптувалися до цього, через це втрачали м'яч та отримували контратаки, сказав Шовковський. Як думаєте ви, чи справді погода і стан газону завадили «Динамо»? Питаємо ми це у вас тому, що вболівальники «Динамо» точно не вважають, що на заваді перемозі став газон, погода, ще якісь умови. Свої думки вони дуже активно висказували у коментарях в клубному інстаграмі, і ми зібрали для вас найцікавіше. Отож, вболівальники «Динамо» пишуть таке: уже чемпіони, таке враження, що всі медалі повісили і вже придумали, яку фотку з кубком викласти в інстаграм. Не було ні агресії, ні бажання, вийшли пасік, пасік, пограємо і переможемо спокійно. Або ж результат Не по грі, тотальна перевага Ворскли. Ось це реальний рівень «Динамо» на теперішній час. Ледве ходять по полю, за гру один удар у площину воріт. Ви серйозно? Такі думки теж серед вболівальників існують. Це ганьба, на своєму полі проти тринадцятої команди мучаються чемпіони. Або ж грати проти мертвої Ворскли на утримання результату з п'ятнадцятої хвилини. Давайте ще просремо чемпіонство. Ну або ж забити на перших хвилинах, а потім п'ятдесят п'ять хвилин оборонятися, при тому, що кожного разу по такій грі пропускали. Частина вболівальників і взагалі вважає, що це Ворскла втратила перемогу. Хочеться сказати, що саме Ворскла втратила очки, бо грали на голову вище. Що не дивишся на гру, то тільки соромно за команду. Ну а далі поговоримо про дуже неприємну і жахливу ситуацію, яка сталася в Одесі, адже внаслідок нічної атаки шахедів постраждала інфраструктура місцевого Чорноморця. Як повідомили в одеському клубі, внаслідок нічної атаки двадцять восьмого лютого серйозних руйнувань зазнала навчально-тренувальна база. Постраждали адміністративні будівлі, автомобілі співробітників та представників команди, а у приміщенні басейну вибило вікна. Важливо, що багато гравців та тренерів перебували на базі, вони там ночували, але, на щастя, ніхто не постраждав. Головний тренер команди Олександр Бабич повідомив, що наразі усі гравці продовжують підготовку до матчу із лівим берегом у штатному режимі. Ну а завершимо ми коротким оглядом решти футбольних новин. Тут у нас Верес, який підписав проспекта із київського «Динамо», а також український тренер, який може працевлаштуватися у дуже-дуже екзотичному чемпіонаті. Отож, рівненський клуб оголосив про підписання контракту із центральним оборонцем Назаром Балабою, який був капітаном молодіжної команди «Динамо». Контракт розрахований на три роки, а у Вересі новачок буде грати під номером тридцять п'ять. Той таки чорноморець офіційно оформив угоду із півзахисником Анелем Райсом. вісімнадцятирічний гравець молодіжної збірної Панами приєднався до команди на правах оренди до кінця року. У клубі гравець проходив тривалий перегляд та вже зіграв у кількох контрольних матчах. Колишній асистент Віктора Скрипника у «Зорі», Ворсклі та Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять Сергій Попов спробує розпочати сольну тренерську кар'єру. За даними Sport точка ю а, наставник може опинитися у чемпіонаті Киргизстану та очолити столичний клуб «Алга». Наразі саме персона Попова там розглядається як основна. Ну і на хвильку до Саудівської Аравії, де у цікаву ситуацію потрапив український воротар Георгій Бущан, адже він вперше з моменту трансферу пропустив матч своєї команди у чемпіонаті. Георгій не потрапив навіть до заявки на гру двадцять третього туру проти Дамака. За нашими даними, це рішення головного тренера команди, і гравець у цьому поєдинку отримав відпочинок.
Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивилися до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Наостанок попросимо перевірити підписку на канал. Якщо такої немає, то підпишіться, а також тисніть на вподобайку до цієї роботи. Дякуємо, будьте на зв'язку і скоро побачимось.